14 вересня о 10:00 на каналі СТБ відбудеться прем'єра скетчкому «ЖК сімейки» з Олесею Жураківською та Станіславом Бокланом в головних ролях. Особливістю нового проєкту є те, що актори грають одразу декілька героїв з різних родин. В центрі сюжету чат будинку та родини, які в ньому проживають. Щодня вони обговорюють важливі для них теми та розв'язують питання, з якими стикається кожен українець. Побутові проблеми, сімейні стосунки, навчання дітей, робота, волонтерство та повсякденні новини. Та попри усі бурхливі суперечки і складнощі сьогодення, герої вирішують ситуації з гумором та позитивом. Тому ЖК сімейки – це світлі історії, які так люблять глядачі та яких так не вистачає у наші непрості часи. ЖК сімейки – це гумористичний сімейний серіал, в якому кожен знайде себе. Згадайте домашнє завдання з математики та як вся сім'я мізкувала про ящики з яблуками та сливами. Знайомо? Тоді ви точно оціните гумор у комедії ЖК сімейки. Загалом цей серіал стане справжньою знахідкою для тих, хто любить легкі й позитивні історії, сповнені гумором і самоіронією. Кожна серія буде присвячена новій темі, близькій кожному українцю, а гра відомих акторів надасть їй особливого шарму. Сім'ї з різними характерами та проблемами об'єднає чат, де вирішуються всі питання від дрібниць до серйозних викликів. Але попри все, герої завжди залишаються на позитивній хвилі, доводячи, що навіть у найскладніші часи гумор допомагає триматися разом і долати труднощі. Тому не пропустіть прем'єру уже 14 вересня, пишіть, чи чекатимете виходу серіалу, ставте вподобайку і до зустрічі!